Мамка, мамка, підйом, підйом. Чуєш, сирена? Ракети? Це що, ті шахеди? Муська, буди, мамку, буди. Мамка, вставай, вставай, ти що не чуєш? Вітер гуде, це що, зима чи що? Ану не дрихни, вставай, вставай, тривога. Ракети летять, Сонька сказав.
Та що мені та тривога, Мусічка? У нас же ж нема підвала, куди нам ховатись? Давайте далі спати.
Угу.
Та ні, підйом, випустиш нас на вулицю, нам вже пора.
Ой, відстаньте, п'ята година ранку тільки.
Ти чуєш, як вітер завиває? Пішли подивимося, що там, прапор піднімемо.
Ну і що тут? О, Боже, це що? Дванадцять місяців заплив пішли. І січень або грудень вирішив замінити квітень? Квітень, вертайся, ми тебе чекаємо, нам тепло потрібне, сонечко, плюсова температура, дощ, а не сніг. А взагалі краще сонечко, тепла погода щоб була.
Ех, мамка, мамка, що ти там видумаєш таке? Пішли, випустиш нас, прапор піднімемо, і все буде добре. Ех, надіюсь, ракета там і залишиться, звідки вийшла. Хотілось би, конечно.
Ну, Сонік, помріємо тільки за це.
Може, з цієї сторони нема зими? А, Сонька? Та ні, Мусічка, зима і з тої сторони, і з тієї сторони. Ти що, вирішив на вулицю сходити? Ну, на, на прапор ж треба піднімати. А я, мабуть, тут почекаю, ну ти ходи. Я тобі дозволяю прапор сьогодні підняти. Давай, мамка. І прапор у неділю, у вихідний день піднято. А на вулиці о плюс два тільки. А що ж тільки плюс два? А сніг мете, і вітер так завиває. Ех, пускай мене, мамка. О, ні, це що? Це що? Та ну, не піду, не піду я сьогодні на променадік. Піду тут, в хатинці в туалетик. Ні-ні-ні, давай закривай двері, і я пішла назад.
Ну, правильно, рішення, Мусічка, давай. Тобі тут непогано ходиться в туалет.
Не-не-не, морда вся в снігу, уже мокро. Ні, тільки писок замочила. Давай назад. Пішли назад. О, я ж тобі казав. Слухай старших. Я ж тут помрію, помедитирую.
Так, Мусічка, мені холодно біля тебе стояти і медитувати, давай.
За кордон вікна і тут сиди медитуй.
Ні, ні, мамка, я піду погуляю. Ну,
Ну йди, тільки скоренько.
тут сухенько, чуєш, Сонька? Ні-ні, ні-ні-ні. Дурних нема виходити в таку погоду. Іх, а всіх вітаю з цим днем, хоч не дуже чудовим, але все-таки вихідним днем. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Маса Муся, цьомки-бомки, пока. Я, я тут, я тут. Всім пока, гарного дня. Бажаю всім мирного неба над головою. Пока.